Тож санкції з Росії не знімуть, а Україна, Молдова і Грузія – частина Є С, і саме у складі Союзу наше майбутнє. До Києва ж вирушила, щоб обговорити із Володимиром Зеленським, як нам спільно досягти успіху. І про це, власне, поговоримо із політологом Олексієм Якубіним, але дещо пізніше. Е, зараз, як е, кажуть мені режисери, що все ж таки зможемо зараз поспілкуватися одразу із паном Олексієм Якубіним. Пане Олексію, чи чуєте ви нас? Ви нас чуєте, а ми вас поки що не, не зовсім. Так? Е, е, рада вас чути і бачити. І, власне, дивіться, хотіли вже, ми також готувалися до того, що будемо е, зараз демонструвати для наших е, глядачів відео із заявами і Володимира Зеленського, і е, пані Урсули фон дер Ляєн, для того, аби ми могли вже е, так конкретно обговорити. Але, на жаль, поки що в такому вільному доступі немає, е, що обговорили нині. Змушені будемо все ж таки е, обговорити те, що м, вчора прозвучали, тому що цю промову, яку в Європарламенті озвучила єврокомісарка, її вже називають історичною. З вашої точки зору, що було там, ну, от такого, що може увійти в історію?
Ну, дивіться, мені здається, що в цілому Урсула де фон дер Ляєн, якщо ми з вами говоримо відносини до України, вона демонструє дуже таку щільну, активну підтримку нашій країні в різних сферах. Да? Тобто це стосується, як, наприклад, ми розуміємо, оборонної сфери і, по суті, об'єднання Є С навколо цього питання. Так само це стосується а, наших європерспектив, тому що це теж є дуже важливою темою. Ми в цьому році отримали кандидатство у члени Європейського Союзу. І, власне кажучи, тепер ключове питання а, пов'язане з тим, коли ми зможемо отримати повноцінне членство в Європейському Союзі. Тому що е, зараз існують різні оцінки. Ну, для прикладу, пан Шмигаль говорив про те, що це буде в районі двох років, да, в Верховній Раді так само говорили. Ну, тобто, і відповідно від позиції Урсули де фон дер Ляєн, її от такого а, налаштування на роботу з Україною, тут теж багато що залежить. Тому що а, я нагадаю, що до цього рекорд вступу в Європейський Союз демонструвала Фінляндія. Це було лише чотири роки. Так, а ми хочемо це зробити набагато швидше, і нам потрібно в тому, от мені здається, що важливо, що такі політики, як Урсула де фон дер Ляєн, яка в тому числі представляє Німеччину, а ми розуміємо, що тут Німеччина грає надважливу роль, що вони роблять постійно і демонструють, як не лише заявами, але й своїми діями, навіть оцим сьогоднішнім візитом а, до Києва демонструють підтримку наших євро, європрагнень.
Власне, от щодо вчорашніх заяв, мене особисто теж зацікавила ось яка теза про те, що вони у Євросоюзі зараз будуть перейматися тим, аби знайти корупційні зв'язки саме із Росією. Ну, тобто там, можливо, не зовсім про Росію вона говорила, але ми читаємо так, що звідти буде йтись. З вашої точки зору, це ж теж для Євросоюзу, який постійно говорив Україні, що, мовляв, ви корумпована країна, у вас такі проблеми, вам потрібно із цим боротися. І тут виявляється, що вони таки допустилися помилок, і, можливо, навіть у цьому фінансуванні тому своїх політиків Кремлем. З вашої точки зору, що це може означати і чи насправді вдасться знайти багатьох ось таких корумпованих політиків у Європі?
Ну, дивіться, наскільки я розумію, Урсула фон дер Ляєн робила ці заяви в тому числі на фоні того, що є проросійське лобі в європейській політиці. І ми бачимо, що окремі країни, наприклад, Угорщина, давайте чесно скажемо, це помітно, вони займають позицію, яка скоріше орієнтована на руйнування консенсусу навколо нашої країни і далі, називаємо так, business as usual. Да? І це при тому, що в ситуації війни, яка є зараз, найбільшої війни в Європі після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, зрозуміло, що так вже далі бути не може. І я думаю, що якраз оцей меседж Урсули де фон дер Ляєн, він був орієнтований на ці європейських політиків, на ці європейські уряди, які, виходить, не зробили висновки, що business as usual далі так працювати не буде, що відносини між Європейським Союзом і Росією змінилися через війну в Україні, змінилися докорінно, вони вже не повернуться до того рівня, який був до війни. Ну, власне кажучи, помітьте, наприклад, чому я, я згадую про Угорщину, тому що а, в Угорщина, наприклад, зараз отримує певні обмеження на фінансування а, через позицію власного уряду, а, і взагалі там виникає багато питання, а, ну, якщо вони не змінять власну позицію, як далі будуть будуватися стосунки між Брюсселем і а, Будапештом.
Я наскільки розумію, що вони втрачають за таку свою позицію, незрозуміло, майже дев'ять мільярдів євро на фінансування там є охорони здоров'я, те, що насправді потрібно.
Так, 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 вірно, вірно, так, так, так.
Але все ж таки переламали якимось чином в, ну, єврочиновники думку Угорщини, чи вони просто не зважили на неї? Як зараз пояснити те, бо ми точно знаємо, що санкції щодо ось цієї тисячі двісті з гаком росіян продовжила Європа щонайменше до березня. Як їм вдалося переконати Орбана?
Я думаю, що тут ключовий фактор грає в тому, що Орбан а, так чи інакше розуміє, що а звідки брати додаткові ресурси Угорщині. Тобто є економічний фактор, і він впливає. Угорщина дуже хоче повернути собі е, ці додаткові, е, скажімо так, е, субсидії, які надає Європейський Союз. Вони постійно намагаються вести з Брюсселем а, розмови на цю е, тему. І я думаю, що тут якраз а, Брюссель, знаєте, він знає, як, ну, скажімо так, в кінцевому плані вплинути а, на Будапешт. Тим паче, що справді позиція Будапешту зараз все рівно виглядає як біла ворона, тобто на фоні позиції інших європейських країн. І я думаю, що цей, цей момент теж грає. Тобто навіть Орбан, незважаючи на всі моменти, але він теж все ж таки розуміє плюси, які отримує Угорщина і угорці від перебування в Європейському Союзі.
Ну, власне, так, позиція, ну, Угорщини дуже виглядає як гра, тому що насправді вони ж наших біженців приймають і розселяють так само, і допомагають для наших людей. Це не можна сказати такого, що вони абсолютно відсторонилися, що до них якось ставляться. Ми щонайменше із новин не бачимо того, щоб до українців в Угорщині ставилося якось вороже там, чи українофобське.
Так.
Ні, такого немає. Тобто це така гра, де хоче хтось щось виторгувати. І до приємного, і насправді з тим, з чим е, також приїхала і Урсула фон дер Ляєн до України, це ось цей роумінг. Це вчора увечері з'явилася інформація про те, що буде е, такий загальний і безкоштовний е, роумінг з от суто з політологічної точки зору. Про що йдеться зараз? Як це може нам допомогти бути разом з Європою ближче?
Насправді це надважлива річ. Чому? Тому що ми розуміємо, що роумінг в даному випадку це означає, що роз'єднані сім'ї, ну, звісно, частина людей все рівно користувалась, наприклад, наприклад, різними електронними засобами, так? Але а, тут Україна, вона є таким, в такому ракурсі, вона вже сприймається як частиною об'єднаної Європи, це раз. А по-друге, мільйони наших біженців, які до цього часу залишаються на теренах Європейського Союзу, тепер мають можливості, знаєте, це навіть на символічному рівні і на реальному рівні а, зв'язатися зі своїми родичами. Тобто я бачу якраз от в таких рішеннях а, реальну євроінтеграцію, тому що реальна євроінтеграція – це не лише там про символічні прапори і так далі, це якраз про такі кроки. Оце якраз такий крок.
Так, я думаю, що будемо мати змогу і пізніше обговорити вже детально, що ж обговорили Урсула фон дер Ляєн і Володимир Зеленський на шляху до досягнення нашого спільного успіху, як сьогодні говорили. І вам наразі, пане Олексію, дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру.
І вам дякую.
Нагадаю, так, що мали змогу спілкуватися із політологом Олексієм Якубіним і говорили ми про те, чого очікувати від приїзду третього вже, до речі, Урсули фон дер Ляєн, єврокомісарки, в Україну.